80 метрів маскувальної сітки, кікімори, панами, аптечки, рюкзаки та сумки для скидання. Все це підготували невтомні волонтерки із шалених голок. Цього разу допомога відправиться до двох бригад на Покровський напрямок. Кожен виріб, кожен сантиметр маскувальної сітки чи кікімори може врятувати життя наших захисників та захисниць. А це нині наше найголовніше завдання. Саме така безмежна відданість волонтерок своїй справі має велике значення для Збройних сил України. Не менш важливо і те, що до кожного виробу дівчата вкладають усі свої найкращі побажання.
Сподіваємося, що наша відправка допоможе їм прикритися, щоб маскувальні сітки їх вберегли. І скорішої перемоги.
Сьогодні, як і завжди, загін «Шалені голки» продовжує бути на передовій волонтерського фронту, показуючи приклад безкорисливого служіння та підтримки для тих, хто воює за нашу свободу і незалежність. Дівчата не просто передають допомогу, а й дарують частинку тепла і підтримки, що надихає наших героїв на боротьбу.
Слава Україні!
Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.